Ніяк не зацвіте ця котяча м'ята. Я так її чекаю, хочу подивитися на її цвітіння. Ну, я цей кущик живцювала, тож він, бачите, пізніше зацвітає. У людей вже він цвіте, ця рослинка, вона. А в мене ще ніяк. Зате ірландські бантики. Ви подивіться, який він гарний. Ще й на фоні колоска цього такий стовпчик стоїть, так хилитається на вітру, на вітрі, так, мабуть. Бебі Оранж. Найстійкіша троянда в моєму садку. Я не акцентувала увагу. Так, в моєму садку це найстійкіша троянда. І все одно її щось там жре. Бачите, сидить у крапинку. Ось ця гарна дуже троянда, але вона, правда, така, ну, сохне, спека вже. Навіть моя колючка, он, де бачите, пошкоджений листочок, пошкоджені листочки. Так, я туди пройти не можу, там у мене пропала папороть. І знову я щойно підійду, і вони налетять. Ой, вон де воно крутиться. Оце велике. Ось у мене ось тут, де хоста. Ой, тікаю. Ось де хоста. Там у мене була папороть. Тікаю, тікаю. Ой. Тварюка. Ти тварюка. Щоб ти знав. Вони вже й на клематиси пересідають. Я клематиси, правда, не обробляла. Закрила свою сосонку. Вітер такий все видуває, але вітер це добре, тому що дрони не літають. Подивіться, який він гарний. Кермек, лимоніум, статиця, ще сухостій. По-різному їх називають. Мені здається, це одна і та ж рослинка. Бо я купувала пачечки з насінням, то там було написано на одній те, так, на другій по-інакшому. А всі вони однакові. Подивіться, яка квіточка в неї. Ой, ну такий, а колір. Ви б знали, який це колір. Який дебелий кущ. Треба розсаджувати його. Восени, мабуть, викопаю, розсаджу. Мій інжир, нарешті він пішов. Ой, побачимо, що з ним буде. Побачу.